Всім добрий ранок. Співчуття, у кого не добре. У нас знову сніжок. У нас буде забіг по Києву. Зараз розповім.
Клас, да?
Що, сніжок? Перевірив?
А?
Обігрівач перевірив.
Да, Та то їх викидували.
Так, у нас, Богу, було тихо. Ну, ми тут під Києвом, то у нас було тихо, а в області то не скрізь. Купили ми вчора інвертор, психанули на 6 кВт. Зараз ми їдемо в Київ. Скоріше за все, він тут буде стояти. Зараз ми їдемо в Київ за стійкою під інвертор і акумулятори. Потім нам потрібно буде поїхати на Нову пошту, отримати акумулятори з Харкова до нас приїдуть. Потім знайти людину, з якою треба розрахуватися за ці акумулятори. Ой. Потім роутер потрібно батькам купити. В общем, у нас такий буде зараз насичений день. Та блін, це ти швабра. От, але що робити? Електрики нема, і після сьогоднішніх атак, похоже, ще менше буде. Так, а що там пташки? Ну, зараз подивимося. Щось вони там лазять. У мене тут вже на поготові. Блін. Опять сніга засипала. Ага. Пусто. Ой. Трошки розсипалося, але вони підберуть. Знову заносить. Ця зима важка капець яка.
До речі, що інверторів, що акумуляторів до них ніде нема. Ну, в Києві, по крайней мере. Нема зовсім. Ми тут такими окольними путями це все знаходимо, що це треш якийсь. Через десяті руки ці акумулятори знайшли. Зараз п'ю каву і їдемо. Все, румтур суботній по Києву розпочинається. Зараз як то туди, то сюди. Хоч би до 4 повернутися. Їдемо
За всім.
за всім. Стойка, акумулятори,
Зараз заїдемо. Ні, зараз по путі відразу батарейки заберемо. А, хоча ні, зараз до Марини.
роутер. По роботі мені теж на новій пошті треба забрати документи.
Відразу.
До Маріни.
Зараз завеземо нагрівач Марині нашій.
Угу. Та, справ куча. Потім
Роботи хвата, казали батьки мої. Ну, буде Deye інвертор на 6 кВт. Плюс я замовив 6 панелей по 630 Вт, це стільки 6 на 6, це 180.
сонячних.
Це 3800 сонячних панелей буде в нас. Так, потім дві літій залізофосфат Deye до інвертора.
Угу.
Ну і все. І на всяк випадок генератор інверторний на 3,5 кВт. Ну він там, щоб нормально працював.
Ну, не на всяк випадок, а він є.
Ну, це для того, що якщо не буде хватати нам заряд, завести генератор, зарядити.
По цінам скажи.
Ну, дорожче, ніж оце Авео. Все разом. Стояла машина. Ну, $1000 інвертор.
Інвертор на 6 кіловат.
На 6 кВт Deye. 1710 дві батареї по 5 кВт кожна, там 5,1 кВт кожна.
Плюс доставка 1100.
Плюс доставка 1100 гривень.
Новою поштою, плюс
Плюс страховка.
стойку ще знайшли за 4.
Стійку знайшли $100.
Угу.
Ну, монтаж буде 250, плюс ще різні автомати, кабеля.
Ну, короче, итого.
Ну, стільки, 1000 і 1710, так? 2710 плюс монтаж. Десь 3300 буде доларів.
Дороги не чищені.
Так а що чистить, як сніг іде?
Ну да, действительно. Віддали квартирантки обігрівач, бо вони без отоплення тут. Це інша сторона Дарниці.
Добре, давай.
Ми з однієї сторони живемо, це інша квартира на другій стороні. Їдемо тепер розраховуватись за акумуляторами.
Марина, а світло постійно?
Машин практично нема. Дві машини. Теж пусто.
Поверніть праворуч на вулиця Здолбунівська.
Всі вікна забиті этим ДСП чи що це. І там нічого собі.
Я не бачив, це тут воно прилітало.
Вот тут поприлітало.
І там воно стільки забито.
Да. Так, зараз розрахуємося за акумулятори і поїдемо за стійкою. Так, їдемо тепер за стійкою.
Батьківщина мати, а написали, що десь уламки пошкодили її.
Другий кінець міста.
<clears throat> На Солом'ян.
Нічого не видно.
А на завтра мінус 20 передають.
А зараз -1.
Мінус 1 показує. Антонова одностороння. Потримай. Там зовсім.
Угу. Все. Третя зірочка. Їдемо що, куди? На нову пошту знову, другий кінець міста.
Ну, додому вже на виїзд. На Дарницю.
Міги взлетіли, тривога. Їдемо, да, на нову пошту за акумуляторами. І будемо чекати майстра, щоб все нам налаштував.
Так ми зараз отримаємо, бо на вечір подзвонимо, що вона все на місці. І воно зверху покручені, побиті. Ось все винесло. Вікна аж тут.
На тій стороні теж.
Киев весь побитый. Як раненый зверь. Блин, а тут, наверное, прилетело что-то прям. Угу, там все выгоревшее. Там не просто выбитые окна, а выгоревшие.
І на тій стороні он вікна полу.
Це взрывной волной, наверное. Біля нас тут пункт незламності, бо світла нема. І так по городу багато таких палаток, наметів. Так, на нову пошту приїхали. Тут у нас вантажне відділення 200 біля нас. Зараз акумулятори заберемо. І за роутером. І допомогти нема кому. Важкі?
А?
Важкі?
Та не то слово.
Скрізь намети. Бо люди без опалення і світла. Так, Ашан. Тут продукты купим и что-то он сдает. Може, теж не працює один этот шлагбаум, так як і там.
Наверное, не працює.
Угу. Продукти купимо і роутер батькам. Які оце?
841, це йому вже років 20, напевно, ці модельки.
Ну так.
Да?
Даже ескалатор працює. Розкіш. І ліфт. Ашан. Пустий. Практично. А где мороженые фрукты могут быть?
Холодильник?
Угу.
Зато тут стейки, тут
Все є в магазинах. І, будь ласка, устриці. Та що хочеш, коротше. Так, мені потрібно морожені овочі до рибки.
Ну, ж був в пакетах якийсь шаурма соусові.
Шаурма. Вот, шаурма.
Де ти бачиш?
Чумак, вот шаурма.
Ну, є турчин, є шаурма. Який?
Давай шаурму возьмем. І у нас там ще щось.
Такі ось о шаурма.
Ми таке брали вже.
Такий візьмемо хочу.
Та який хочеш бери. Хочеш той, хочеш цей.
180, а цього 200. Беремо цього 200.
Давай.
Я не знаю, якийсь бургер. Я думав,
Ні, там є сирний, ми його ніяк не доїмо. А, знаєш, що кетчуп потрібно взяти? У нас кетчуп закінчився. Ось все, кетчуп. Звичайно, оцей торчин великий бери.
оцей чи оцей?
Угу, 46. 46. Шаурму вирішила ще зробити потім. Язик яловичий. Качка.
Фарш качений. Давай попробуем котлетки може лучше.
Кого?
Фарш качений.
А нема рыбного фаршу? Я хочу рыбных котлет. Вот прям очень.
Давай цей попробуємо качений.
И что ты будешь робить? Он жирный дуже будут котлеты.
Котлетки.
Не-не, оно, ну, не годится. Качка она со своим запахом, не хочу котлеты с нее. Раки варені. Нікому не потрібні. Мідії.
Ну, маленькі раки, дивись, є якісь.
Так це теж маленькі тут.
Ну, то ще якісь іначе. Обліпиха є заморожена.
2 години дня. Це во скільки ми виїхали? Щось устали, як собаки. Їсти хочеться. Це капець. Знову треба прибирати. Так і живемо. Грібемося зранку до вечора.
Обіцяли 14:30 дати світло на півгодини. Я швиденько вам курицю жарю, картоплю. Хотіла зробити шаурму хотіла зробити, але, похоже, світла не буде. На півгодини це за цілий день. Тобто в 4 ранку його вимкнули і досі його нема. І потім аж в 10 вечора обіцяли. Але цієї півгодини я не знаю, буде вона чи не буде, світла нема. Щиток пустий. Ось так. Так що треба переходити на свої потужності. Потужні потужності. <laughs> Нагріла собі солянки, а Сергій пішов дрова колоти і сніг прибирати. Трішки перекусив бутербродом. Сказав, не хоче, бо потім не зможу працювати. Картоплю жарю. Бульйон буде, щось не знаю. Щось зроблю. Курку пожарила. Потім розберу її на запчасті і будемо чекати світла, якщо воно буде. До нас хлопці встановлювати інвертор. З 4 ранку нема світла. А, зараз. Ой, щось кудись повернули. Може, то не вони. Зараз 8 година. Я тут розгрібаю, працює генератор. Сніга по коліна. А вон щось світиться, Сереж.
Наверно, вони.
Мабуть.
Все, генератор заправив.
Вони щось туди звернули, а потім знову дивлюся, світиться.
Ага, вон їдуть. Тут так гарно. Світло є. Санта наш.
Все є.
Є?
Це є, так?
Да. Провода є. Саме головне.
Ну так, да, я теж за провода теж. Бо теж начитався, це багато інформації, вона дуже впливає. Можна яблучком пригощати.
<laughs> Я могу чай сделать или кофе, если хотите.
Горішки.
Что сделать? Не стесняйтесь, говорите.
Ну так, да, ви ж з роботи цілий день.
Чай чи кофе? Ох і хлама, завтра будеш прибирати все.
Не йде.
Тотал нічого не йде, Power 0. А, він не потребляє, так? Да?
Ну, через нього просто не йде, на нього тільки зарядка йде.
Ага. Це панельки не працюють, це
Ну, це мережа.
125.
сеть, да?
Это входное 125?
Да.
Ну.
Тільки.
Видає, ну, видає
Так
Ну, 100.
215.
света не было сколько?
О, 124. Ну, тільки що було 125.
Хороший стабілізатор.
Света не было с 4 утра.
Хороший, хороший.
Это сейчас все все
Угу.
Сімісторний.
повключали.
Це сімісторний, він стільки
Та да, зараз
И
стоїть.
сеть так.
отопление как минимум.
Хороший, його 120, 260 вольт.
Угу.
Трішки так, ступенчато. Оце що в мене?
Це генератор.
А, це генератор.
Да.
Це сеть, це дом потреблення дома, да?
Да. Да.
Оце що? Чи це просто?
Ну, це графік.
Так дай я зніму куртку. Щоб красиво бути.
Красиво, мабуть.
Ну?
Завтра порядки будем наводить. Тут у нас уже вообще щось таке.
Ні, ну я пообіцяв, підемо зранку завалимо пару дерев.
А, ну це таке.
Ну я говорив, що я розділувати не буду їх, а так на грубі часті порубаю, а то вже будете самі.
Ну, завалим, да завалим, да. Ну тут просто вообще уже
Ну?
дурдом какой-то.
Так, що ми маємо? Ми маємо інвертор Deye на 6 кВт.
Хлопці сказали, що хороший, да, це?
Хороший, да. Ну, це база, ну, хороший.
Угу. Топчик.
Так он говорили, що вони комусь ставили.
Угу.
Нам обійшлося 2700, це обійшовся інвертор і дві батарейки. Вони комусь ставили, такі їм обійшлося. Одна батарейка на 5, так обійшлась тільки 2700.
Ничего себе.
Ну, десь хтось лоханувся так.
Кто-то что-то заработал.
Угу.
Боже, посмотри, 117.
А цей тримає, ти бачиш?
Так может, бойлер пойти выключить?
А 113 взагалі.
Потому что света не было с 4 утра. Сейчас все все повключали.
Ну, хлопці.
Нічого не буду сказати. Все.
Тогда все. Выключай завтра, все, сил уже нема. А это что, пленка или это оно там?
М?
А, оно еще и так сбоку, да, вешается.
Ну, да. Не буде світла, завтра заведу. Генератор хай поработає. А, так вони ось ще забули. Кабель, канал.
Прям умный дом, не знаю.
О, така.
Дві батареечки.
Канал.
Все працює. Психанули. Трішки тут прикрили. Зараз заряджена на 55%. 56. Швиденько заряджається. Я швиденько шаурму зробила і все. Їмо і можна відпочивати. Скільки часу вже? А! Вже самі бачите, скільки. Сніжок потрохи йде. Все. Таку роботу проделали. Пішли відпочивати. Ми вже якось за сьогодні видохлись, м'яко кажучи. Все, всім спокійної ночі, тихої ночі. Тримаємось. Ось так вижимаємо. Виживаємо, хто як може. Бачите, шукаємо рішення, як жити далі в Україні. На добраніч. Мінус 5.